Немає, ми йшли до нього. Дав команду позавчора начальнику М В С про те, що міліція повинна впливати дуже активно на забудову, на забудову кварталу біля історичної пам'ятки. Що була дана команда начальнику М В С людей відтіснити в сторону, паркан, який оточує прибудинкову територію нашого будинку, знести і всіляко сприяти забудовнику шахраю Сірику в його планах по забудові цього кварталу. Але там захоплена земля Міноборони. До вас питання як до заступника губернатора. Чому ви нічого не робите? Чому ви землю Міноборони не повертаєте? Чому ви просрали, вибачте, пів України, а і хочете і Полтаву просрати? Ми це вам не дамо. Розумієте чи ні?
Ну, ви трошки.
Оце до вас питання, да, до заступника губернатора.
Да, ви трошки не, не по адресу.
Ні, ми по адресу.
Я так думаю, що ви повинні були піти в місто. І міська рада, міська рада виділяє відповідні землі на території міста, ви ж знаєте.
Чому? Ми ходили в місто. Ні, ми ходили. Ми ходили. Ми ходили в місто. Це землі Міноборони.
Ну,
Це землі Міноборони. Частина землі – це міська, а частина землі – це землі Міноборони. До речі, гауптвахту вчора знесли.
шановні, є е, міська влада, яка виділяє відповідну земельну ділянку на території місцевої, е, на, на території міста.
Чим ви можете допомогти громаді, скажіть, будь ласка? За кошти цієї громади ви перебуваєте в цьому кабінеті, в тому числі кресло, на якому ви сидите, воно куплене за наші з людьми кошти.
Ну, будь ласка, зверніться, ми відповідні.
До кого зверніться?
м-
Ми зараз звертаємося. Ми офіційно зараз звертаємося.
Е, Ви можете це виклати, викласти на папері?
Ми зараз вам, ось зараз представник.
Ви можете на папері викласти?
Ми можемо все.
Ну, будь ласка, зверніться, ми розберемося з цими питаннями.
Можемо. Ви зараз повідомте людям, що ви будете робити, які наступні кроки. Чому ми прийшли? У нас є інформація. Ви знаєте, до останнього бастіону завжди достовірна інформація. Про те, що завтра о четвертій сорок п'ять буде штурм е, працівниками міліції нашого забору.
Я цього не знаю.
Працівники міліції будуть вишикувані цепочкою шістдесят чоловік. Відтіснять людей, які будуть захищати свої права і свободи. Повідомте зараз, які ви будете кроки вживати для того, щоб уникнути цієї ситуації. Я вам задаю просте питання. Ви хочете, щоб третій Майдан почався з Полтави?
І ви.
Ви це хочете? Якщо ви думаєте, що люди завели вас в ці кабінети, ви вважаєте, що люди вас не винесуть з цих кабінетів? Я вас розочарую, люди вас винесуть.
Та ви мене можете не розочаровувати, можете очаровувати.
Бо, ні, очаровувати хай вас он, губернатор очаровує.
Я, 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 я прошу, по-перше, в такому тоні не вести розмову.
Так а що ви мені, так а що ви хамите мені?
Це по-перше. Я вам, я вам не хамлю.
Очаровувати, не разочаровувати. Так а що очаровувати?
По-моєму, ви хамите.
Подождите, очаровує, хто сказав?
Тому,
Очаровувати он ректора йдіть очаровувати, губернатора очаровувати.
ну так я кажу, мене не треба ні очаровувати, ні розочаровувати. Я не бачу в цих словах ніякого хамства.
Невже?
Да.
Невже?
Це по-перше.
Скажіть, повідомте людям, будь ласка.
По-друге, по-друге, давайте розберемося. Якщо на території міста виділена земельна ділянка, То хто за це відповідає?
Хто? Хто здійснює контроль за цим? Чому жодна служба не контролює? Чому працівники міліції бездіяльні? Чому прокурор області бездіяльний? Чому Державна архітектурно-будівельна інспекція бездіяльна?
Е, якщо, якщо земельна, якщо земельна ділянка виділена не згідно законодавства, можете звернутися до суду.
Чому? Ми звернулись до суду.
Ну,
Але те беззаконня, яке вчора було з працівниками міліції відносно мешканців будинку, ви знаєте, це вже це чистий перебор вже.
ну давайте ро- я, я розберусь з цим питанням. Я...
Скільки часу вам треба розібратися? Коли нам до вас прийти?
Давайте в понеділок.
В понеділок. Що стосовно завтрашнього дня? Що ви можете пообіцяти громаді?
Я не знаю про, про ці всі...
Нам не спати всю ніч. Ні, ну як нам?
Ні, ну ви, ви, ви кажете, що я достовірно знаю, що Головко дав команду.
Нам барикади почать будувати. Нам що робити?
Я знаю, що, я знаю, що е, ніяких команд міліції Головко дасть не може.
Да, да, що Сірик був у Головка, да. Так само, як він не дає команди Сірик чи Сікалова в армію відправити не дає. Да?
Ну, ви громадянин України.
Я громадянин, да.
Ну, про, про що йде мова?
От, про що йде мова?
Я вам скажу, що мій помічник пройшов медкомісію, він теж громадянин.
Так я і вам кажу, і Головку, разом з вами, от ви і Головко, ми йдемо разом в один батальйон. Я готовий сьогодні йти, з вами разом.
Та нема питань. Нема питань.
Отримуємо зброю і їдемо на фронт.
Нема питань.
Разом з вами, ви, я і він. Втрьох. І я думаю, що у нас буде добровольців багато.
В п'ятьох, в п'ятьох, Геннадій Анатолійович, візьмемо сина Володимира Головка, і я поїду з ним.
Петро Ворона з нами поїде.
І долучусь до вас трьох.
Да вас... Давайте э, все по черзі, да?
Так це по черзі. От правильно людина зауважує. Правильно взагалі. Перш ніж когось відправляти в армію, перш ніж якісь команди давати, ви ж думайте. Ви думайте. Ви думайте, що люди не розуміють чи не бачать.
Ні.
Що вони...
Якщо ви, якщо ви вважаєте, що вас незаконно призивають в армію, ну, будь ласка, ну, ви кажете, що мене відправляють в армію.
Хто? Слухайте.
Хто вас відправив в армію?
Слухайте. Та слухайте, ну ви опять не перекручуйте слова.
Та я не перекручую, ви тільки що сказали, що Головко дав команду відправити вас в армію.
Я сказав, якщо Головко дає команду по понеділкам відправить в армію, то я вам кажу, ви, я і він. Троєм їдемо в один батальйон. Я готовий сьогодні.
Ну, давайте не ви...
У мене речі зібрані в Мерседесі лежать.
Ну, будь ласка, у вас е, риторика така цікава.
Яка цікава.
Якщо необхідно, я, я військово зобов'язаний, я кадровий військовий. Тому якщо потрібно, якщо потрібно,
Ви йдете сьогодні з нами на незаконне будівництво? Ви йдете чи ні? Подивиться, як комунальна техніка працює, очищаючи будівельний майданчик. Місто захлинулось уже від бруду, який всі вулиці.
ну, я, е, е, ви е, були в міській раді?
Ми були в міській раді, так.
За порядок в міській раді відповідає міська рада на чолі з міським головою.
У вас які функції? Ви хто за посадою? Я перепрошую.
Трошки, трошки інші функції.
Ви за посадою хто?
Я заступник голови обласної державної адміністрації.
Абсолютно правильно.
Так, точно.
Абсолютно. Я не помилився ж, ми не, не помилилися.
Не помилились, не помилились. Але втручатись в дії місцевої, місцевої влади, якщо вона на своїй території виконує свої обов'язки, ми не маємо права.
Функціональні обов'язки. Що, які функції?
А якщо вона порушує?
А если она не делает ничего?
Ну, Слушайте, обращалися ночью.
Ні, ну шановні, шановні, є законодавство, ви обирали цю владу, ви обирали цих депутатів, обирали цього міського голову разом зі мною.
О,
Зараз, зараз е, ми, як, ми, як такі, як і ви, мешканець Полтави, пожинаємо ці плоди.
Но если вы считаете, что вы правы и мы правы, то вы можете нам же ж помочь, правильно?
Я готов вам
мы же на-
Як представник
допомогти в
начинали із
влади.
законному, в законному руслі, але якщо ви вважаєте, що є царі, да, які вказують, що робити, що не робити,
нижчих.
Нам надо побыстрее, понимаете, если это будет завтра.
такого немає, розумієте? Ми вертикаль власті, ми
Вибачте,
Олег
вертикаль власті.
може, може допомогти
Євгенійович,
І вертикаль власті, а
питання?
пам'ятається, коли Каплін з топором бігав по міській раді?
є горизонталь власті, ну якщо ви знаєте, да, є закон про державні адміністрації, а є закон про місцеве самоврядування.
Щас він скаже.
І функції розділені. Ми займаємося одними питаннями, а міська влада трошки іншими питаннями.
Скажіть, будь ласка, вибачте, ви можете нам допомогти?
І міський голова мені не підкоряється.
Вибачте, ви
Це не мій
Він
можете нам
підлеглий.
нікому не
допомогти?
Жінка запитує,
підкоряється.
Розумієте чи ні?
ви, мо- ви можете допомогти чи ні?
В чому?
Припинити хоча б чим тимчасово до суду, поки суд е, відбудеться. О- Оце ж те, що відбувається. Щоб нам не знесли, поки ми будемо шукати правди, напишемо вам папери, поки ви будете розбиратися,
Пока мы будем все писать, пока мы будем все писать, мы останемся без ничего.
Ви готові з нами
На
щоб
піти на будівельний
території, на
зупинити оце.
майданчик?
території міста відповідає за порядок міська рада.
А ви за що відповідаєте?
Ще раз. У нас трошки інші функції.
Ви можете нам допомогти?
Ви за що відповідаєте?
Візьміть закон, почитайте.
Я знаю закон.
Ну так про що ми тоді, про що ми тоді кажемо?
Я знаю закон і знаю повноваження. Вас і губернатора, і всіх інших.
Вибачте, ще раз питаю, ви можете нам допомогти?
Дуже добре. Смотря в чому.
В тому, щоб припинити е, оце будівництво до, до суду.
Я вам відповім, я вам відповім за нього.
Якщо...
Він може вам допомогти. Коли це стосується розподілу коштів від медицини, коли це стосується розподілу земельних ділянок в місті, зокрема в парку «Перемога», парку відпочинку, він може допомогти, він може їх поділити, він може все зробити. Гаражі незаконні, дати дозвіл на будівництво, все це робиться. Коли стосується проблем простих громадян, на жаль, люди, які утримуються за наш з вами рахунок, вони бездіяльні. Вони не можуть, вони фу- повномочій служебних не вистачає і взагалі...
Ну якось можете ви чи не можете, скажіть нам.
Про...
Потому что это будет уже завтра, правильно?
У нас уже по кругу водят не один день, понимаете?
И не год.
Мэр тікает от нас. э,
Ми в нього були, але він ховається тепер.
Державна архитектурно-будівельна инспекция тоже самое, говорит, мы ничего не, не делаем, только декларацию регистрируем.
Мы ж не можем просто сразу.
Так точно.
Так а кто, а, а кто делает?
Так а хто, а от
Ні, ну так а
Кто
Є,
хто може,
следит за государственными
є в
хто, хто
стандартами?
місті є відповідні служби.
реально може допомогти?
Хто?
Як реально
Які?
Слухайте, так...
Під головування міського голови, який
хто?
Слухайте, нам сказали, що ви кришуєте Д Б К, і вона без вашого слова нічого не буде робити перевірку.
відповідає за цими питаннями. Та ну безумовно, ну, без, ну я, я більше, ну, по вашим словам, я не просто кришу, я ще й процент маю з цього.
Я в цьому не сумніваюся.
Ну, ви не сумніваєтесь.
Від медицини я в цьому не сумніваюся взагалі.
Будь ласка, будь ласка, ви можете, ви можете звернутись до правоохоронних органів.
Я, я не прав в чомусь? Та таке, як завжди. Попахує. Я обов'язково звернусь.
Будь ласка, це ваше право.
Обов'язково.
А ви можете звернутися і допомогти, щоб нам правоохоронні органи допомогли?
Не, не им, а нам.
Безумовно.
Як?
А как? И когда?
Коли?
Если это будет завтра?
Якщо в законний спосіб, якщо міською радою прийнято відповідні рішення, то
А якщо в чотири утра нам сьогодні знесуть забор, тоді хто нам поможе?
Кто будет отвечать?
Я вам кажу, про, проста ситуація.
Мы к вам пришли сегодня.
Якщо нам, я вам повідомляю, як ви ходили до Мамая, вішали там йому траурні віночки і ленточки до забору, я вас просто офіційно кажу, що якщо нам знесуть забор прибудинкової території, громада прийде до вас і знесе забор вашого будинку. І ми будемо...
І це буде нормально.
Потому что мы же тоже так живем.
І ви скажете, ми тут ми не можемо вам допомогти.
Це ж їхні теж.
Ви будете одне казати, до Мамая у вас вистачало? Всього вистачало, да? Прийти траурні вінки повісити на ворота. Ви ж могли це зробити?
Ну, з траурними вінками ми не приходимо.
Але захистити мешканців міста ви не можете, да? Піар з однієї сторони для того, щоб до чогось прийти, політика, а зараз громада від вас просить дій якихось, і ви не можете.
Ну дивіться, якщо нам знесуть забор, що нам робити? От що
Так його
А мы будем
нам робити?
вчора надо.
пока писать, да, это все просто.
Реально і конкретно, от що нам робити?
Давайте, я ж я кажу ще раз, напишіть, будь ласка, заяву.
А дальше?
Є, якщо є у мене рычаги впливу на те, що... Якщо там законно виділена земельна ділянка, якщо депутати проголосували,
Якщо прокуратура вже порушила кримінальну
Та як вона може бути законно
якщо
справу, вже порушила,
виділена, як там не
і є рішення...
стосовно зловживань, є кримінальна справа, да.
соблюдаються ніякі дистанції?
Ні, кримінальна справа є, є, є певні... Е...
Але є беззаконня, які ви як, також як представник, це, як ви кажете, ви як представник вертикалі державної.
Ви розумієте, коли ви... Е, коли... Ні, ви... Коли, коли ви кажете, що ви, е, я впевнений на сто відсотків, що ви отримуєте відсоток від медицини, ви отримуєте від Д Б К і так далі, і так далі, на мене, да?
Да, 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 да.
І це фактично доведено, і нікого, ніхто в цьому не сумнівається.
Ну ви зараз доводите все це.
Ні, ну,
Ви зараз
У
я, я ще
доводите.
каждого человека на работе есть должностные функции.
раз кажу, то у мене виникають питання до вас.
Подожди.
Та питання ми сьогодні задаємо.
Про, про, про те, що ви зараз кажете.
Люди сидять, люди, ви чекайте. То інша частина розмови. До неї ми підійдемо. До неї ми підійдемо наступного разу. Ми задамо конкретні запитання, в тому числі в письмовому вигляді. Стосовно Д Б К, стосовно медицини, стосовно розподілення земельних ділянок, коли ви раніше десь працювали. Це до цього ми вже підходимо. І буде вам задане прямі запитання. Тоді будете на них відповідати. Зараз громада вас запитує.
Ще раз кажу, будь ласка, напишіть, я готов розібратись з цим питанням.
Ви готові допомагати?
Якщо є законні підстави припинити там ці дії, я готов допомогти.
Скільки часу?
Якщо це впирається в рішення міської ради, на жаль, я вплива на депутатів міської ради не маю. Я маю таке ж, таке ж, такий же вплив, як і ви, обичний виборець.
А на міліцію ви маєте вплив чи не маєте? На міліцію ви маєте вплив?
На міліцію в теж законному руслі. Можу відповідне, відповідне, відповідне звернення до міської, до е, міліції задати.
В заку- в законному руслі ви можете запитати за, е, виконуючого обов'язки обласної.
Обласної.
Ви можете задати їм запитання, чи
Так, так.
Ну так задайте, ми послухаємо.
дійсно намагаються завтра нас будуть штурмувати о четвертій сорок п'ять.
Ну, я можу запитати це.
Запитайте, будь ласка, можна в присутності мешканців?
Да, я запитаю. Я запитаю це.
Ну, у вас телефон є.
Тільки не зараз.
Ви кажете про беззаконня.
Запитайте, будь ласка.
Забор же без рішення суду ніхто не має права зносити.
Конечно.
Немає.
Якщо він незаконний, ну...
Ні, не має ж ніхто без рішення суду зносити. Суда не було.
Навіть якщо він незаконний. Навіть якщо він незаконний.
Навіть якщо я його поставив щас.
А з'єднайте з начальником міліції, будь ласка.
Так а як? А як?
И никто ни за что не отвечает.
Ні, так а як? Майдан привів їх у ці власні кабінети, розумієте? Але зміни еліт не відбулось.
По кругу так ходят.
Ті, хто були при владі, ті й залишились. Вони як робили свої оці шухери-мухери, вони так і роблять далі.
Та генерал, там же ж генерал.
Олег Євгенович, дійсно, уже градус накала у цьому тихому провінційному містечку дуже високий. І ви повинні це зрозуміти. Стіну в кадетському корпусі знесли забудовники разом з Мамаєм.